Дорогі друзі, дуже приємно знаходитися на місці, де люди зібрані, щоб слухати слова Господні. І ми сьогодні зібралися, щоб знову почути, що сьогодні Господь хоче до нас сказати. Перед вами молодь, місцева молодь цієї церкви, і вона підготувала таку тему, цікаву тему, тема «Мир». Я попрошу, щоб висвічували деякі картинки, я буду їх трішечки коментувати. Взагалі, що таке мир? І як вже брат сказав тему, що мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. У нас був вступ, говорили, мир із Господом. І в нас буде три невеличких підпункта. Взагалі, хотіли, що таке мир сказати? Мир – це стан спокою та гармонії. Мир не означає те, що в нас не буде конфліктів. Мир, вона, він дає згоду їх вирішувати. Адже всі ми люди різні. І всі ми різні, нас Бог такими створив, що ми всі різні, і ми повинні снисходити всі один до одного. Наступна картинка. За епіграф, за тему своєї проповіді я вибрав такий вірш, який записаний перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Бог не є Богом безладу. Бог є Бог миру. І хотілося б більше говорити, Бог, Бог миру. Мир – це присутність Бога. Де є Господь, там є мир. Безлад – це відсутність Бога. Картинка, на якій зображений великий шторм і корабель, здається, Вово, він буде розбиватися. Я не зміг подобрати до кінця, до прикладу, картинку. В одному із, одним студентам, які вчилися малювати, які були художниками, вони були. І їм було дано завдання намалювати, що таке спокій, що таке мир. Якось всі люди зовсім по-іншому відображали цей мир. Хтось із художників, він малював якусь невеличку річку в лісі. Хтось малював зоряне небо, здається, також мирно, спокій. Коли дійшла черга до останнього цього художника, він малював велику картину. Намалював велике море, бушуюче море. І десь вдалині був корабль, який, здається, все, спасіння в ньому нема. Студенти трішки задумалися, а де ж тут мир? Серед цих всіх волн, серед цього всього бушуючого моря, де тут мир? Поки вони не замітили, з краю цієї картини була невеличка скеля. На скелі стояв батько і тримав маленьку дитину на руках, яка спала. Художник так постарався відобразити спокій цієї малесенької дитини.
Мир – це коли Господь з нами, коли Господь нас тримає, коли ми разом із Господом, коли ми знаходимося в присутності Господа. Так як в мене тема буде, що Бог не є Богом безладу, а миру, я хотів би трішки глянути, що таке безлад і що таке мир. Будь ласка, наступна картинка – це буде, що таке в нас... Ага, ще трішечки доповнення. Назад, будь ласка. Так як в нас буде тема поділена на три пункти, мені припала така тема говорити про сім'ю. Мир в сім'ї, мир в родині. Не в відношенні між собою, а мир в родині. Як зберігати мир і спокій з тими людьми, з якими ми знаходимося завжди поруч. Так, зберігати спокій, зберігати мир, знаходячись десь на якийсь невеликий відрізок часу, це добре. А сім'я наша, а родина наша – це ті люди, які завжди біля нас. І здається, о, як важко. Важко зберегти мир з тими, хто тебе знає дуже хорошо. Кого ти знаєш дуже хорошо, з тими дуже важко держати мир. І в мене будуть роздуми на ці, по цих пунктах у сім'ї, в родині, у спільноті, у навколишньому середовищі. Я буду більш притримуватись цього. Що таке безлад? Будь ласка, наступний кадр. Що таке безлад? Взагалі, безлад можна по-різному. Є дуже багато різних всяких визначень, що таке безлад. Ну, безлад – це те, що нас не збудовує, це те, що навпаки веде від миру в іншому напрямку. Я вибрав такі декілька буквально слів, які так будуть гарно підкреслювати мою думку. Безлад – це заздрість. Безлад – це неслухняність. Безлад – це жадність. Це роздратованість, це ненависть. Ми будемо говорити про персонажів з Біблії, в яких були якісь е, відносини між братами і сестрами, між батьком і сином, між родичами, між далекими родичами. І ми будемо дивитись і згадувати, дивлячись на оці всі слова, ми будемо згадувати. Там, де нема присутності Бога, там є безпорядок, там є безлад. Наступна картинка, вона нам говорить про те, що, що таке мир. Мир – це зовсім протилежні слова. Вони приємні слова. І що ми дивимося, там пише доброзичливість. Це коли люди один одному бажають тільки доброго, слухняність, щедрість та поступливість, лагідність, любов. Такі приємні слова. Якщо ми подивимось, поставимо їх разом дві картинки, ми будемо бачити, що зовсім протилежні слова. Я хотів би звернути одну деталь, ще один приклад скажу. Одного разу служителі заходять на бесіду до одної бабушки. Бабушка вже старенька, в похилому віці.
І питає служителя, вона хоче прийняти хрещення, прийшла зі світу. І служителі запитують: слухайте, а як ви живете разом зі своїми дітьми в одній хаті? Живете разом зі своїми внуками в одній хаті? Як вас вдається зі своїми рідними знайти мир, якийсь хороший контакт? Бабушка так подумала хорошо і каже, для того, щоб мати мир в сім'ї хороший, потрібно бути сліпею, глухою та німою. Дійсно, в якійсь мірі воно так і є. Оця бабушка, вона зрозуміла, каже, потрібно інколи промовчати, потрібно інколи просто послухати, а інколи навіть і не почути нічого, і не побачити. Я би хотів би далі трішки згадати персонажів з Біблії, якісь відносини між один між одним, на чому вони будувалися. І ми будемо по цих персонажах з Біблії бачити, де був присутній Господь. Де був присутній Господь, там був мир. І там, де не було Господа, де люди трошки віддалялись від Господа, там був втрачений всякий мир, там був безлад. Будь ласка, перший, один із перших прикладів, один із перших прикладів це буде заздрість. Один із перших прикладів це буде заздрість. Каїн до брата свого. Здається, ну що такого? Чому Господь прийняв жертву Авеля? А, а чому? Трішечки не по порядку. Заздрість. Брати Йосипа. Брати Йосипа заздрили. Заздрили своєму братові. Чому любов батька була до Йосипа більше, аж, ні до нас, аж до нас? Чому так воно виходить, що зовсім по-іншому ставляться? Адже Йосип бажав навпаки тільки хорошого своїм, тільки хорошого своїм братам. Чому так? Тому що брати вже давно втратили цю присутність Господа. Так, Йосип був слухняний, можливо, він більш слухався своїх батьків. І братів це змушувало заздрити своєму братові. Адже дивимося навпаки, де був мир, де маленька служанка, яка була на той час в полоні. Хоча вона вже давно не бачила своїх батьків, можливо, давно вже не бачила своїх пророків, але вона все одно бажає своїм ворогам доброзичливості. Вона бажає тільки доброго, бажає для Неємана, щоб він виздоровів. Кажеться, він ворог. Але в цієї дівчинки, в цієї служанки маленької, в неї, в неї на той час вже був цей мир в серці. І вона для своїх ближніх бажала тільки кращого. Наступний кадр.
Де безлад, там Саул. Саул був роздратований на свого сина. Написано, що Саул розлютився, коли узнав, що його син дружить з Давидом. В його поступило роздратування. А чому? Тому що десь там давно, десь там він дав жертву, він поступився від Бога, він втратив цей зв'язок з Богом, він втратив присутність Господа в своєму житті. І він був роздратований на сина. Навпаки, Мойсей, за Мойсея написано, що він був лагідний до всіх, до братів і до сестер. Мойсей був сама лагідніша людина, яка була на землі. Наступний кадр нам знову говорить, хто безлад. Це неслухняність. Коли сини Ілія, ми знову бачимо, коли сини Ілія відступили від Господа, вони перестали слухатися свого батька. І скільки батько не попереджав своїх синів, вони були неслухняні своєму батькові. І навпаки дивимося про мир, слухняність Ісаак. Який гарний для нас приклад. Ісаак слухняний до свого батька Авраама. Здається, син іде з батьком, іде на гору, він не знає, яка буде жертва. Коли вже прийшли туди, Ісав, я думаю, вже розуміє, Ісаак, я думаю, він вже розуміє, що, що з ним зараз буде. Але не перечучи своєму батькові, не переступаючи волю батька, він виповняє повністю слухняність. Наступний кадр нам також говорить, що безлад – це жадність. Безлад – це жадність. Коли Яков був е, слугою в Лавана, коли вже Яків збирався відходити від Лавана, і Лаван зрозумів, що во, Яків вже ушов, вже і нема Якова. І Лавана трошечки заділо. Як так? Він взяв моє щось. Він взяв моє ще й без спросу. Він погнав, він погнався за Яковом його доганяти, і там далі історія. Але що стимулює, що жадність, вона не веде нас до миру, а навпаки, щедрість та поступливість. Гарний приклад нам Авраам. Коли Авраам йшов з Лотом, і їм потрібно було розходитися в своїх дорогах, він глянув, що та земля така хороша, там і трава, там і вода, і все є. Але все-таки він дає привілегію Лоту і говорить, куди ти підеш, я піду навпаки в іншу сторону. Він був готовий віддати все, аби щоб його, його племіннику Лоту, щоб йому було приємно, щоб в них були гарні стосунки. І незважаючи на це, через багато років Авраам молиться за Лота, Авраам іде і захищається за Лота. Це дуже гарний приклад, що щедрість та поступливість веде також нас до миру.
Останнє слово, на яке хочеться ще звернути увагу. Безлад – це ненависть. Коли, коли Ісав прийшов до Якова, і свій такий жажди від свого голода він захотів поїсти. Він віддав своє первородство. І коли він зрозумів, що він хотів зробити, в нього, що він зробив, в його появилась ненависть до свого брата. Там так написано, що, я, що Ісав наповнився ненависті до Якова. Коли втрачений мир, коли втрачений зв'язок з Богом, в нас з'являється до своїх ближніх, до своїх рідних ненависть. Гарний приклад, знову вертаємося до історії Йосипа. Коли Йосип, бувши дуже багато випробувань, попавши в полон, в полон до єгиптян, здається, ситуація, з якої важко дуже вийти. Але Господь його виводить знов на якийсь, на якийсь рівень в цій державі. З'являються брати. Здається, по справедливості закону старого, або по справедливості тих законів, потрібно було щось з цими братами зробити. Але яку Йосип проявляє тут любов до своїх братів? Він їх знову приймає, як братів своїх. Так, були, можливо, якісь натяжки. Чому, здається, чому Йосип, бувши стільки років в Єгипті, він не мог піти до батьків, до брата? Але коли він бачить своїх братів, в його знову любов до братів. Він знову приймає цих братів. І, я, і Йосип знов з'єднує свою родину. Що кожен з нас, дивлячись на цих всіх героїв, що кожен з нас несе в наші сім'ї? Що кожен з нас несе в наші родини? Мир чи безлад? Кожен з нас, ми щось вложимо в нашу сім'ю, в наші якісь гарні відносини. Наступний кадр, будь ласка, відкрийте. Щоб був безлад, щоб був безлад, нам нічого не потрібно робити. Ми створені такі люди по своїй грішній природі, що для того, щоб був безлад, воно самостійно в нас так вийде. Але для того, щоб був мир в житті нашому, в житті наших сімей, в житті наших відносин між братами і сестрами, між дітьми і батьками, щоб був цей мир, нам потрібно приложити максимально зусиль. Нам потрібно бути доброзичливими, як ми вже говорили, слухняним до дорослих наших. Ми повинні бути щедрими один до одного. Ми повинні бути лагідними.
І саме основне, ми повинні це все робити з любов'ю, для того, щоб мати мир між нами. Хай буде ім'я Господа прославлене в нашому житті. Давайте ми схилимо наші коліна і помолимося, попросимо в Господа мудрості, щоб нам в нашому житті поступати правильно, щоб нам в нашому житті тримати мир з нашими ближніми, з нашими рідними. Помолимось. Амінь.